Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я розповідав вам про величезний міжнародний івент, присвячений штучному інтелекту, який проведений в Парижі. Кілька днів виступи очільників найвпливовіших держав світу, президент Макрон, Нарендра Моді, Джей Ді Венс, керівники урядів низки країн, великих корпорацій. І дуже знакові події там відбулись, і деякі не відбулись. Наприклад, Сполучені Штати і Великобританія відмовились підписувати оцю знакову Паризьку декларацію з розвитку штучного інтелекту за моделлю інклюзивності і сталості. І це стало справжнім ударом по зусиллям і створення єдиного глобального підходу до розвитку і регулювання штучного інтелекту. От в цьому комюніке, яке ці країни не захотіли підписати, підкреслюється важливість того, щоб штучний інтелект був відкритим, інклюзивним, прозорим, етичним, безпечним, надійним і таким, який заслуговує на довіру з урахуванням міжнародних рамкових угод. Да? Там йшла мова про забезпечення сталого розвитку штучного інтелекту для людей і для планети. Натомість декларацію підписали шістдесят інших країн, в тому числі Франція, Китай, Індія, Японія, Австралія, Канада і багато інших. Але США і Великобританія висловили занепокоєння щодо глобального управління штучним інтелектом і відмовились підписувати. Представник уряду Великої Британії пояснив, що документ не приділяє достатньої уваги глобальному управлінню штучним інтелектом та його впливу на національну безпеку передусім. Ми погоджуємось з багатьма положеннями декларації і продовжуємо тісно співпрацювати з міжнародними партнерами. Це підтверджується тим, що сьогодні на Паризькому саміті щодо штучного інтелекту ми підписали угоду про сталість і кібербезпеку, сказав представник британського уряду. Однак ми вважаємо, що декларація не забезпечує достатньої практичної ясності щодо глобального управління і неповною мірою враховує складні питання національної безпеки та виклики, які створює штучний інтелект. Відмова від підписання декларації стала відомою невдовзі після того, як віцепрезидент США Джей Ді Венс виступив в Гранд-Паласі і різко розкритикував надмірне регулювання технологій в Європі і застеріг від співпраці з Китаєм. Розповім вам про це, а ви, шановні друзі, підпишіться на мій канал прямо зараз. YouTube це любить, а я ще більше.
Коли прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера запитали, чи рішення Лондона є самостійним, чи воно було пов'язане з позицією США, його речник відповів, що не знає про причини або позицію США щодо декларації. Водночас джерело в уряді Великобританії відкинуло припущення, що вони намагаються догодити Вашингтону. Але один з депутатів від лейбористської партії визнав, що Великобританія ну просто не має великого стратегічного простору для маневру і змушена орієнтуватись на США. Він також попередив, що жорсткіший підхід Великобританії до регулювання штучного інтелекту може призвести до того, що американські технологічні компанії припинять співпрацю з Британським інститутом безпеки штучного інтелекту, одним з провідних світових дослідницьких центрів в цій галузі. А Британія не хоче цього. Відмова Лондона підписати декларацію викликала негативну реакцію серед правозахисних організацій і деяких експертів штучного інтелекту, які попередили, що це може підірвати довіру до країни як до глобального лідера в цій сфері. Голова відділу штучного інтелекту Full Fact Ендрю Датфілд заявив, що Великобританія ризикує підірвати свою важко здобуту репутацію світового лідера штучного інтелекту як безпечного, етичного та надійного інструменту розвитку. Він також наголосив на необхідності сміливіших дій уряду для захисту суспільства від руйнівної дезінформації, згенерованої штучним інтелектом. Ну, до речі, на цьому саміті президент Макрон показав фейкові картинки, створені штучним інтелектом, де він в різних таких, ну, скажімо, незвичних якихось іпостасях. Да? Я поділюся цією фоткою в себе в телеграм-каналі «Галасюк про економіку», ви можете самі оцінити. Гая Маркус, директорка інституту Ади Лавлейс, яка займається дослідженнями штучного інтелекту, заявила, що дії уряду Великобританії суперечать критично важливій потребі в глобальному управлінні штучним інтелектом. У Єлисейському палаці припустили, що після завершення дводенного саміту більше країн зможуть приєднатись до декларації постфактум. Джей Ді Венс критикує регулювання штучного інтелекту в Євросоюзі і застерігає від управління з Китаєм в Парижі, виступаючи на цьому великому саміті. Виступ Венса, в якому він говорив перед такими світовими лідерами, як президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Так от Венс там підкреслив невдоволення США глобальним підходом до регулювання штучного інтелекту. Стармер, до речі, не відвідав саміт, Великобританія була представлена міністром технологій Пітером Кайлом. Під час своєї першої міжнародної поїздки, як віцепрезидент Джей Ді Венс застеріг від моделі регулювання, яку просуває Євросоюз, заявивши, що надмірні обмеження у сфері штучного інтелекту можуть знищити індустрію, яка змінює світ. Я думаю, що Подібні ремарки абсолютно релевантні по відношенню до спроб України максимально копіювати європейське законодавство без врахування особливостей, без врахування того, що ми потребуємо перехідних етапів, ми потребуємо ступенів свободи, ми потребуємо свободи як переваги в конкурентній боротьбі, хоча б на певний час, поки наша економічна система буде розвиватись і стане на ноги. Нам потрібні міжнародні механізми регулювання, які стимулюють створення штучного інтелекту, а не душать ці технології, заявив віцпрезидент США Джей Ді Венс. І нашим європейським друзям, зокрема, варто дивитись на цей новий рубіж з оптимізмом, а не зі страхом, сказав він. Венс також розкритикував дві основні регуляторні ініціативи Є С – це закон про цифрові послуги та загальний регламент захисту даних, так званий джі ді пі ар. Він заявив, що надмірне регулювання може обмежити свободу слова і технологічний прогрес також. Одна справа – захистити дітей від хижаків в інтернеті, але зовсім інша – забороняти дорослим отримувати доступ до думок, які уряд вважає дезінформацією, сказав Джей Ді Венс. Я, до речі, аналізував для вас, шановні друзі, як працює китайська нейромережа DeepSeek, яка обвалила фондовий ринок більш ніж на трильйон доларів і яка не дає відповіді на деякі питання спеціально. Попередження щодо Китаю. Джей Ді Венс зробив його доволі прозоро, хоча напряму і не називав цю країну в своєму виступі, але він попередив про небезпеку співпраці з авторитарними режимами, натякаючи на експорт камер відеоспостереження та п'ять джі обладнання певними країнами. Співпраця з такими режимами ніколи не окупається в довгостроковій перспективі, сказав Джей Ді Венс. Коли у залі знаходився в цей момент прем'єр-міністр Китаю Джан Гоцин, Венс заявив, деякі з нас вже переконались на власному досвіді. Партнерство з отакими країнами означає прив'язку своєї країни до авторитарного хазяїна, який буде проникати, закріплюватися, зрештою заволодіє вашою інформаційною інфраструктурою. Якщо угода здається занадто вигідною, просто згадайте старий вислів, який ми засвоїли в Кремнієвій долині, сказав Джей Ді Венс. Якщо ви не платите за якийсь товар, значить ви товар. Венс також розкритикував перший глобальний саміт з безпеки штучного інтелекту, який відбувся в Великобританії у двадцять третьому році, заявивши, що такі зустрічі надто обережні і занадто зациклені на ризиках. Після виступу Джей Ді Венс відмовився навіть залишитись на спільне фото лідерів, що ще більше підкреслило ту напругу, яка існує навколо питання регулювання штучного інтелекту і взагалі різність підходів Америки і Європи до багатьох речей. Регулювання заради ризик-менеджменту і мінімізації якихось порушень Або регулювання заради розвитку і створення стратегічних конкурентних переваг. Шановні друзі, яку модель ви вважаєте більш розумною? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. З вами був Viktor Halasiuk, і я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube та на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації.